Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання, наснаги вам щодня і сили, щоб учні вас усі любили.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути, все ще є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Мрії з нами відкрила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, легкі усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Дорогі наші вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина Два. Це у колі родина три. Це мій друже є ти і я. Раз. Це твоя батьківщина два. Це у колі родина три. Це мій друже є ти і я. Раз!